Всім привіт! Я не заберу багато часу у вас, але хочу якось трошечки мінімально зробити презентацію себе на цьому каналі. Потім я буду це оновлювати, але на даний момент зараз я виглядаю ось так. Мене звати Олена. Я живу в Києві, в прекрасній, неймовірно класній, гарній і неймовірно магічній, сильній країні, такій як Україна. Не хотіла казати свої роки, але скажу, мені 27 років. Деякі люди сприймають мене так, деякі люди говорять, що дуже виглядаю молодо. Так, може, виглядаю молодо, ну, в принципі, я себе так теж сприймаю, але, скажімо так, займаюся я картами не тільки із-за того, що це дуже популярний інструмент. Картами я займаюся вже більше 5 років. Це моє хобі, я його дуже люблю. І, скажімо так, до цього інструменту мене привели якісь дуже неприємні ситуації в моєму житті. Так як ліва рука символізує особисте життя, я можу сказати, що, в принципі, вона мені це і підказала зараз. Скажімо так, з нами все говорить, якщо на це звертати увагу. Так воно і є, і багато чого в житті я бачила, переживала, часто відмовлялася від цього інструменту, бо насправді по професії я не скажу вам, хто я, в мене є своя основна робота, але зараз вона дуже, дуже потрібна професія в нашій країні. Також вийшло. Картами займаюся тоді, коли в мене є вільний час. Зараз в мене, на жаль, його дуже мало, але я все одно стараюся знімати для вас і шортси, хоча я їх називаю шортами. <laughs> Я люблю кривляти слова, також, вибачте мене, це моя така дитяча позиція трошки. Моя внутрішня Оленка, та маленька Оленка, вона дуже задоволена цим. Так, і знімаю шорти, <laughs> знімаю відео для вас. Я це роблю від душі. Мені немає... Ні, зараз на даний момент в мене є ціль, звичайно, набрати, я цього не хочу якось скривати від вас, да? Набрати там підписників і набрати мені хочеться, якщо чесно, екологічним шляхом, а не під, ну, коли ти накручуєш собі це все.
Мені хочеться вийти на той рівень, коли я зможу вже там, не знаю, якась копієчка буде просто капати. Це приємно, це стимулює ще більше, але все одно в мене немає цілі бути солодким тарологом, який просто вливає вам щось в уші. Я абсолютно все говорю, все, що я бачу. Абсолютно. І працювати з картами я навчилася сама, самоучка. Зараз я пішла на курси для того, щоб... Ну, це такі курси вже для професіоналів, я вважаю, там навчаються і новачки, але це, якби, знаєте, закріпити матеріал і щось оновити в себе в голові, і на щось подивитися під іншим кутом. Це дуже важливо і, скажімо так, це розкладає все по полочках в твоїй голові. Ну, неважливо. Те, що я зараз говорю, неважливо. <laughs> Багато курсів я проходила, ну, старалась проходити, і вони мені всі не заходили, тому що я бачу, що в мене все одно своя система бачення карт. Інколи я навіть дивлюся, як тарологи трактують карти, і в мене починає тіпати, тому що я розумію, що деякі карти трактуються трошки неправильно. Але я відношусь з повагою, я розумію, що люди, може хтось реально самоучка, а може хтось просто купив інструмент, прочитав декілька разів книжечку і таким чином навчився так трактувати. Таке теж може бути. В принципі, мабуть, все. Якщо я вам подобаюсь, то не забувайте, будь ласка, лайкати, коментувати. Ну, лайкати те ще то таке. Мені важливі ваші коментарі, я їх насправді всі читаю. У мене не завжди є час вам відповісти, але частково я буду все одно з часом на них відповідати. Мені приємно, що ви пишете і знаходите час, чесно. Що ще? Я багато думаю. Просто що це таке спонтанне відео для мене, але я вважаю, що зараз, на даний момент, воно, мабуть, важливе. Якщо у вас є якісь пропозиції для розкладів, пишіть їх, тому що, чесно кажучи, я встигаю тільки робити знаки зодіаку, я розумію, що це реально інколи дуже працює. Ну, я це роблю, тому що я сама люблю їх дивитися, і вони на мене спрацьовують гарно. А розклади на кохання я поки не роблю. У мене немає на це, чесно кажучи, ресурсу, але я розумію, що це важливо, того я роблю це в шортах тих, так? Якісь такі мінімальні відповіді, вони не на всіх працюють. Мені пишуть коментарі, що це фігня, що я там... Слухайте, люди, якщо ви пишете такі речі, там, наприклад, мені жінка написала, що немає роботи вже рік, це все фігня.
У вас є ресурс писати це мені в коментарях. Це говорить про те, що ви, скоріш за все, хочете на когось визвіритися, і ви знаходите якусь людину в інтернеті, яка вас не знає, і починаєте писати їй такі гадості. А я хочу вам сказати, що так, важко, важко зараз всім в країні, але роботу можна знайти де завгодно, навіть прибиральницею чи ще кимось. Людей дуже багато виїхало, і роботу можна знайти. І коли я чую, що людина каже, у мене рік немає роботи, скоріше за все, ви не хочете її знайти. А ще більше вам скажу, якщо ви починаєте розуміти, як працює Всесвіт, як працюють ваші бажання, як можна все маніфестувати, так це важко, але це круто і це реально працює. Якщо ви поставите собі ціль знайти цю роботу і будете для цього робити якісь мінімальні кроки, ви її знайдете. Може, спочатку не таку, як вам буде подобатися, і не по професії, але потім ви знайдете роботу своєї мрії. Якщо ви хочете, не знаю, піти на курси, наприклад, програмування, але у вас немає грошей, підіть у Макдональдс або ще кудись попрацюйте, назбирайте грошей, заплатіть за ці курси і навчайтеся. Чому б ні? Вихід завжди є. Але писати такі речі, я на це не реагую, я посміхаюся, того що я розумію, що це настільки ліниві і інфантильні люди втрачають, повірте, я чудово розумію, що таке, коли немає грошей, що таке, коли, там, наприклад, в мене в батьків теж не було роботи дуже довго під час війни і тому подібне. І вони якось перебивалися, якось старалися знайти собі іншу роботу, якийсь підробіток або ще щось. Все можливо, навіть в такі страшні часи. Ми дуже сильна нація. Ви що? І казати, що немає... Ви що, вдома сидите? А на що ви живете? А що ви тоді їсте? Ось мені просто цікаво. На рахунок кохання. Пише мені дівчина. Я ніколи не слухаю тарологів і не роблю те, що вони кажуть. Ха-ха-ха. Слухайте, ви ніколи нічого не робите і сидите на розкладах? І говорите, що це не працює, то чого ви там сидите? Що таке карти Таро? Це інструмент, це як навігатор в машині. Я не перестану це повторювати. Він просто дає вам розуміння того, що може статися в майбутньому. Це один із варіантів, який знаходиться в просторі, самих таких вірогідних варіантів для вас.
І я вам чесно скажу зі свого досвіду, якщо ви починаєте дивитися одного таролога або там декількох, але одних і тих же, ви починаєте резонувати. Резонація йде така, що людина потім починає говорити такі речі, які приходять в голову, і вони вам відкликаються. Але від розкладів потрібно відпочивати. Пам'ятайте це, будь ласка. Не підсідайте на них як на наркотик, того що вони перестануть працювати. Вони перестануть давати вам підказки. І тоді реально ви будете сидіти в ілюзіях, в болоті, у вас нічого не буде відбуватися, ви не будете знаходити кохання, роботу і тому подібне. Не забувайте жити і своїм життям, не забувайте робити якісь власні кроки. Таро – це не вихід зі всіх страшних ситуацій в вашому житті або якихось добрих. Таро – це підказки. І це класні підказки на рахунок того, що я відчуваю, на що мені потрібно звернути увагу. Це навіть щось більш психологічне, так? Я хочу сказати, що багато психологів зараз працює, особливо за кордоном, з такими картинками. Це не тільки мак-карти, це реально таро. В Іспанії, якщо я не помиляюсь, зараз це офіційна професія тарологів. Дуже багато людей не йдуть до психологів, а йдуть до тарологів, тому що на картинках можна показати, що людина відчуває, в якому вона зараз стані. Ми візуально сприймаємо картинки краще, ніж коли нам щось говорять, коли ми уявляємо, так? Ну, я вам просто показую картинки, ну, тут все елементарно просто. Коли мені люди кажуть, боже, це щось прокляте, це... О. Я оце коли починаю чути, ну, я вже емоційно не реагую так сильно, я вже посміхаюся, але наскільки люди не займаються собою, наскільки люди інколи, от я дивлюсь, не хочуть щось читати, щось взнавати. Ви перед тим, щоб щось комусь сказати, будь ласка, тисячу раз подумайте. Того, що ви не людину ображаєте, а ви видаєте свою некомпетентність і трошечки недолугість якусь, і трошечки той момент, що ви не займаєтеся собою, ви не навчаєтеся. Ну, якщо просто казати свою тупість, я не хочу нікого ображати, але воно так і є. Тому, будь ласка, розширюйте свій кругозір. Я сподіваюся, що я правильно сказала, я вибачаюсь. Я просто все життя говорила російською, тому що батьки говорили російською, це така наша спільна проблема. В принципі, українською говорю непогано, але ще є деякі нюанси, які потрібно коригувати, тому я вибачаюсь, але я дуже вам вдячна, що ви все ж таки мене слухаєте. Ось.
Розвивайтеся, піклуйтеся про себе, купіть собі карти, спробуйте, мабуть, не карти Таро, а карти оракули з підказками, з якимись порадами на день, наприклад. Це прикольно. У мене мама, наприклад, була дуже проти всього цього, але коли я подарувала їй карти і показала свою колекцію, і подарувала їй карти з такими порадами, ну, вона каже: вау, клас, вони реально працюють, вони реально мені допомагають. Чому б ні? Інколи нам не вистачає таких підказочок, того що, ну, не завжди ти можеш поділитися з кимось своєю проблемою або тим, що тебе турбує, так? Що хочу сказати за донати. Якщо ви будете донатити, це буде дуже приємно. Я не витрачаю ці гроші на якісь забаганки, хоча ні, це забаганки, це колоди. Це реально колоди, тому що я дуже люблю карти Таро, я люблю їх розглядати, я дуже така... Мені ось, щоб було гарно, щоб було приємно їх торкатися, щоб от я могла розгледіти картинки. Я від цього отримую дуже-дуже велике задоволення, дуже великий кайф. І може із-за цього цей інструмент зі мною співпрацює, знаєте, як ми, як найкращі друзі. У мене багато колод. Колись я зніму відео про всі свої колоди. У мене, я не знаю, може, ну, 55-60 десь колод точно. Це не супер багато, але не супер мало. В когось їх там 5 штук, і вони реально працюють, вони класні. У мене є колекційні якісь речі, а є такі, якими я реально працюю і кайфую від них неймовірно. Ну як можна не кайфувати від ось оцих картинок, ви мені скажіть, коли воно настільки гарно намальовано, так? Ой. Як можна не кайфувати? Як можна не кайфувати від... Це одна із моїх самих улюблених колод. Вона, ой, працює неймовірно круто. Подивіться на цю вісьмірочку мечів. Ну як це не кохати, ви мені скажіть. Дев'ятка мечів, да, страшна карта, але як вона намальована? Ну, йолки-палки. <laughs> Обожаю. Подивіться на цього дурака, да? Ну, дурне. Ну, як воно показано, що воно дурне, да? Кайф! Це ж просто кайф. А ось ця колода. Це дівчата роблять в Одесі ці колоди. Я прям в кайфах. Ця колода була намальована на В зошиті в клітинку. Ну, подивіться, як прикольно, да? Як приємно брати ці карти і з ними працювати. І вони мені дуже сильно підіймають настрій, якщо чесно. Як можна сприймати цю смерть? Так, це карта трансформації, але вона так сприймається, ніби, ну окей, хорошо, трансформація так трансформація. Скажу зі свого досвіду, карти в житті мене дуже сильно, скажу російське слово, виручають. Да? Виручали, виручають і будуть виручати. Особливо, що стосувалося в моєму житті робочих якихось моментів, грошей або кохання. Кохання може прям дуже сильно. Головне, якщо ви купляєте карти Таро, все ж таки купити якийсь провідник, книжку або пройти якісь мінімальні курси, щоб ви розуміли, як це працює, як цей інструмент працює. Нічого поганого в цих картах не бачу. Якась випадковість працює з нами, так? Ну і момент зчитування за допомогою картинок тих вимірів, які ми не бачимо, так? Черпати десь інформацію. Ви повинні розуміти, що карти Таро – це просто щось скомбінована система символів. А ці символи ми бачимо повсякденно в своєму житті, де завгодно. Цифри, які вібрують, і вони зображені там на домах, на машинах, на часах в телефоні, так? І птичка, голуб постукав вам у вікно, монетку знайшли, пьоришко на голову впало, так? Там ще якісь такі речі. Це з вами говорить Всесвіт. Якщо ви починаєте розуміти ці знаки і розуміти, що з вами розмовляють, так? Знаєте, є така фраза «Дело случая – язык Бога». Научишься говорить на этом языке, научишься говорить языком Вселенной. Це правда, воно так і є. А карти просто це такі, знаєте, для лінивих, якщо чесно. Якщо не хочеш прям дуже сильно поглиблюватися у того, що з тобою розмовляє Всесвіті кожен день, ти просто береш карти. І все. Я вам бажаю, щоб ваші розклади завжди збувалися, і щоб вони були екологічними для вас і реально допомагали. Сподіваюсь, я не зайняла дуже багато у вас часу. Люблю, цілую. Оновлювати якісь такі презентації про себе я буду, але трошки пізніше. Мені було приємно з вами познайомитись. Цілую, обіймаю всіх.